Привіт, дорогі друзі! Ну що ж, після слів прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска про те, що будуть депортувати іноземців, які порушують закони Польщі, не прийшлось нам довго чекати, і от вже почалось. По всіх містах Польщі почались масові перевірки. Перевіряють усюди, в хостелах, в квартирах, автомобілі також перевіряють. І от як ви думаєте, з чим це може бути зв'язано? Особисто в мене є два варіанти. Це моя суб'єктивна думка. Перша. Це, мабуть, зв'язано з виборами, які незадовго повинні пройти в Польщі. Таким чином, вони хочуть показати своїм виборцям, що вони контролюють ситуацію і стежать за порядком в країні. А ось інша причина, вона зв'язана з Україною. Ну і тут я не буду багато говорити, тому що ви самі вже здогадуєтесь, чому це. Це тільки моя суб'єктивна думка, а от що думаєте ви на рахунок цієї ситуації? Напишіть, будь ласка, свої варіанти в коментарях. І також напишіть, чи ваших знайомих, чи особисто вас десь перевіряли, або когось із вашого знайомого перевірили, в нього не було якихось документів і його депортували. Тому я раджу всім бути обережними. Обережними я маю на увазі в планах документів. Перевірте ще раз, чи у вас дійсний закордонний паспорт, чи у вас є підстави для легального перебування в Польщі. Це такі як карта побиту, карта резидента, карта поляка, а також наявність візи, або у вас не закінчились дні біометрії, або у вас є якісь ще інші причини, по яких ви можете легально знаходитись на території Польщі. Тому що, судячи з тих відео, які люди виставляють зараз масово в інтернет, відбувається дійсно депортація, якщо в когось є прострочені документи і немає права на перебування. Ось так, дорогенькі, нагадую усім, що вам потрібно розрахувати ПІТ 11, отримати ПІТ 37 і також бути на нулях із податковою. Тобто, щоб ви не були нічого должні. Отож, всім добра, обов'язково підписуйтесь на канал, далі буде.